Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні ввечері РФ підніме велику кількість ракетоносіїв як в морі, так і в повітрі, аби зімітувати напад на ЗАЕС. Перед самітом НАТО вони хочуть вчинити провокацію. Не виключено, що і підрив ядерного сховища, аби скасувати саміт, адже нібито хмара може піти на Вільнюс. Також на тимчасово захоплених територіях Запорізької області ворожа армія Росії мінує не лише найбільшу в Європі атомну електростанцію ЗАЕС, а й об'єкти критичної інфраструктури. Це ставить під загрозу увесь світ. Про це повідомив законний мер окупованого Мелітополя на Запоріжжі Іван Федоров. Ми маємо інформацію про те, що ворог почав мінувати загалом критичну інфраструктуру тимчасово окупованої Запорізької області. У Мелітополі і водогін, який живить місто питною водою, заміновано і електричні мережі, зазначив Федоров. На Запорізькій АЕС, за його словами, у технічних приміщеннях та у машинних залах встановлено мінно-вибухові загородження. Ворог ставить під загрозу мешканців окупованих територій і шантажуватиме ядерною небезпекою весь цивілізований світ, доки наші героїчні збройні сили не звільнять і Енергодар, і весь окупований південь від ворога, зазначив Федоров. В той же час ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається стабільною та контрольованою, але рівень води у ставку охолоджувачі продовжує знижуватися. Про це повідомив Енергоатом. Станом на 9 ранку фіксується незначне зниження рівня води у ставку охолоджувачі. Наразі він становить 16,50 метра. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що рівень води на каналі ТЕС, звідки за необхідності підживлюється ставок Запорізької атомної електростанції, на рівні 11,08 метра. Як зауважили в Енергоатомі, протягом останнього часу рівень води в каналі суттєво не падає, його показники вже не залежать від Каховського водосховища. Також відомо, що енергоблоки ЗАЕС не працюють з вересня 2022 року, тож відтоді активного випаровування води зі ставка охолоджувача не відбувається. Зазначимо, що за останні тижні рівень води у ставку охолоджувачів впав на 10 сантиметрів. Росіянам хочеться, але дуже складно вчинити на окупованій ними Запорізькій атомній електростанції новий Чорнобиль, тобто техногенну катастрофу такого рівня, яка сталася 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції. Про це сказав в ефірі Українського радіо експерт з питань регіональної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Росіяни розуміють, що зупинити контрнаступ українських сил там потрібен дуже великий інцидент на рівні Чорнобильського, а Чорнобильський інцидент дуже важко спричинити і політично, і технічно. Це все ж таки станція іншого дизайну. І щоб стався такий інцидент, принаймні один реактор, попри всі запобіжники, треба вивести із зупину в робочий режим.
А потім ще й створити аварійну ситуацію. Це дуже складно. Тому я думаю, основний сценарій, що росіяни з високою ймовірністю спричинять інцидент на станції з витоком радіації. Якщо окупанти відчуватимуть, що вони не можуть утримувати ЗАЕС під контролем, то зроблять так, щоб законний власник станції «Енергоатом» не зміг би її швидко відновити, сказав Їжак. Проте зазначив він, що якщо найближчим часом Путін віддасть наказ спричинити масштабний інцидент на ЗАЕС, є ризик, що його не виконують. Тому загроза зменшується на найближчу перспективу. Але під час деокупації плани спричинення інциденту з боку Росії можуть бути втілені, додав експерт. За його словами, у разі штучного інциденту на ЗАЕС світ наважиться на жорсткі санкції проти РФ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.